З дві тисячі одинадцятого року. Е, <clears throat> в суди звернулися, я іначе не назву, як надзвичайно мудрі окремі прокурори, які кажуть, я в двадцятому році набув право на пенсію, на вислугу років. Але ж в мене сьогодні зарплата дуже велика, класна, але я дуже би хотів, щоб мені право про вислугу, кількість років, взяли не сьогоднішню, якій треба двадцять п'ять, а е, яка була в дві тисячі в дев'яносто першому році, тоді діло дев'яносто рок, е, процентів можна взяти. Ви уявляєте собі, сьогоднішня зарплата і е, норма років вислуги е, в законі з дев'яносто першого року, в законі про прокуратуру. І суди кажуть, ну то це ж дійсно, де ж таке бачено, що, що приймали, прокурор почав працювати, коли було право на пенсію виходити з двадцяти років і там вісімдесят чи дев'яносто відсотків, а тут от закон обрізав його право. Ну, це абсолютна маячня з точки зору е, права, але Окружний, Харківський окружний суд застосовував. Ну як ж можна е, заступнику керівника прокуратури області права обмежити? Вони виносили рішення, в яких прописували гібридну пенсію, зарплату назбирану з величезними сумами. В пані Ніколаєнко я прочитав, що я це особисто не перевіряв, що складається сума, але в одному певному конкретному періоді можна складати дуже великі виплати і з них взяти, розрахувати суму для виходу на пенсію і застосувати дев'яносто відсотків, дія яких припинилася ще в дві тисячі одинадцятому році. І в двадцятому році застосувати, сумістивши одне з другим, прийняти таке рішення. Але знаєте, що саме цікаве після того? Пенсійний фонд, він просто так пенсію не дає. Пенсійний фонд завжди заперечує. Він судиться і оскаржує навіть за очевидних обставин. Він оскаржує всі рішення. Я особисто е, ну, займаюся, в тому числі і перерахунком пенсій військовослужбовців, то я скажу, що пенсійний фонд навіть по зразкових рішеннях, по зразкових рішеннях, коли Верховним судом встановлено, є спеціальна процедура зразкового рішення для того, щоб зменшити кількість, встановлено, що має вирішуватися так. І пенсійний фонд в кожному випадку заперечує це право осіб на перерахунок пенсій і заставляє судитися, і оскаржує в більшості випадків у вищій інстанції. Що ж було в даному випадку? Пенсійний фонд заперечував, особа звернулася до суду, суд першої інстанції виніс рішення, яке я називаю гібридним, яке, ну, очевидно, воно є абсурдне з точки зору закону. І після того має бути що? Оскарження в апеляційну і касаційну інстанцію. Пенсійний фонд подає апеляційну скаргу за пролюдське око, як я вважаю, і не має коштів сплатити судовий збір.
І апеляційний суд повертає їм апеляційну скаргу як таку, що не може бути розглянута у зв'язку з несплаченим судовим збором для розгляду апеляційної інстанції. І особа